Вітаю! Насправді, Збройні сили України планували звільняти не Херсон, розповів Залужний. А також Залужний повідомив про ситуацію на сході України. Головнокомандувач Збройними силами повідомив про активну лінію фронту у смузі відповідальності ОСУВ Хортиця та наступи окупантів на всіх напрямках. За його словами, незважаючи на тиск, українські військові відбивають ворожі атаки та завдають значних втрат противнику. Відбулася продуктивна робота з командирами бригад, що діють на Куп'янському напрямку, з метою визначення послідовності кроків та прийняття рішень для забезпечення потреб підрозділів. Залужний висловив подяку всім за стійкість та відданість в обороні України. А також в 2022 році Збройні сили України планували звільняти не Херсон, повідомив Залужний. Вашингтон не підтримав план України і підштовхнув її зосередитись на іншій цілі. Україна ще в 22-му році могла вийти до Азовського моря, так вважає Залужний. Тоді головнокомандувач ЗСУ запропонував зухвалий план звільнення українського півдня. Таким чином, замість звільнення Херсона ЗСУ мали б піти в наступ на Запоріжжі і звільнити всі окуповані території, проте цей сміливий план відкинули партнери. Ну а далі Головне управління розвідки України відповідає на питання, чи вступить Європа у війну з Росією. Заступник начальника ГУР генерал-майор Вадим Скібіцький відзначив, що Росія не має стратегічних резервів для проведення наступальних операцій на суші. Він зауважив, що сухопутні ресурси наразі перебувають на території України, а Росія зосереджена на конфлікті з Україною. Таким чином, Скібіцький вважає, що малоймовірним вступ Європи у війну, навіть у тих країнах, які відчувають таку пряму загрозу. Ну, наприклад, Фінляндія, Балтійські країни чи навіть Польща. Він пояснив, що поки Україна стримує агресію Росії, в неї немає жодної можливості для відкриття другого фронту. Ну а експерти прогнозують, що через 2-3 роки у Росії можуть закінчитися бойові машини піхоти через темпи їх знищення на війні в Україні. Російські війська втрачають стільки ж БМП, скільки промисловість будує нових чи виводить з довгострокового зберігання. БМП насправді дуже важливі для російської механізованої війни. Проте за 23 місяці боїв Збройні сили України вивели з ладу близько 2000 БМП. Враховуючи, що російська промисловість виробляє або відновлює приблизно таку саму кількість за цей період, зазначається, що це може призвести до нестачі БМП в Росії, особливо враховуючи значущі втрати на військовому фронті. На цей момент в мене все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі!